Вітаю! Мене звати Світлана. В минулому відео я показувала, що я нарізала живці і ставила на вкорінення вербену. Зараз я хочу зробити це з сурфінією. Ампельна петунія. В мене є такі невеликі саджанці. Це я купляла імпортний єврочеренок. Оригінальний. Він уже підріс. Ну, він не дуже великий такий. Ну, ой, ну я думаю, що з нього можна вже щось зняти. Щоб було трохи більше, приумножити їх. Так, зовсім нічого неудобно. Отак от я їх буду зрізати. Отакі. Потім підписувати номерочки, отак от, який я буду зрізати. І ставити на вкорінення. До мене зайшла киця, дуже попросилась. Так я її впустила. І оце такі маленькі я буду різати. Ось тут два можна зрізати. Телефон не показує, вони гарненькі, вони не жовті такі. Я їх поливаю фереленом, щоб не було хлорозу. Я зараз наріжу. Тут у мене 6 кольорів. Вони махрові, такі гарні. Є погано ось так ростуть, що ще з них нема що різати. А є такі гарненькі. Так, нарізала я стільки череночків. Це тільки одного сорту під номером 3. Роблю, як завжди, такі дірочки. В кожній отак ячеєчки. Зробила я дірочки. Тепер беру, як завжди, грандіс. У мене був раніше дорожчий. Ну, цей теж сподобався. Нормально вони вкорінюються. Так що навіщо брати дорогий?
Ставлю номерочок, бо потім не помниш, що поставив, куди. Забуваєш все. І отак вмочаю і придавлюю. Вони маленькі такі, але вони все одно вкоріняться. Ой, дивлюся в телефон, нічого не бачу. Єврочереночок приїжджає теж такий манюсінький. І вони повинні хорошо вкорінитися. Бо своє я ніколи не зберігаю, вони то хворіють, то ще щось. Ну, так всю касетку я ставлю. Зараз поставлю, потім їх всі побризкаю трохи водичкою і накриваю плівочкою. Так, зробила я всю касетку. Ось третій номер, той, що був самий перший, нарізала перший там номер. І так всю касетку я зробила. Так от їх поставила, побризкала і накриваю отак, така плексом пленочка. І все. І вони так кожного дня я відкриваю, провітрюю. Ненадовго. Ну, як сьогодні поставила, можна завтра і не відкривати. А так я кожного дня відкриваю, хай вони трошки з півчасика, хвилин 20 постоять, подихають і все. Оце черенкувала я, залишала собі один горщик гвоздички. Це така гвоздичка, та, що зимує на дворі. Я її теж нарізала. На наступний раз покажу, як я різала. Ну все, тепер хай стоять, вкорінюються. Всім до побачення.